Всім доброго здоров'ячка. Черговий наш реалізований проект. Це у нас Nissan Qashqai 1.5 дизель 2015 року. Було підібрано нами під ключ для замовника. Автомобіль, до речі, має рідний пробіг 136 тисяч, і так він рідний. Автомобіль весь в рідній фарбі, ми потім пройдемося, проміряємо, щоб ви побачили. Класний збережений стан автомобіля і класний підхід продавця. Не те, що я там рекламую, я просто ділюся своїми враженнями. У нас два комплекти коліс, ніхто їх тут не забрав. У нас, так як я займаюся підбором автомобілів, було перевірено дуже багато варіантів. Скажу за даний автомобіль, потім розкажу предісторію по цьому всьому автомобілю. Подзвонивши, розпитавши всю інформацію, приїхавши на майданчик оглядати автомобіль, я оглядав там два варіанти, 14 рік і ось цей, ми вибрали кращий варіант, хоча він там трішечки дорожчий був, але все ж таки вирішили дивитися саме на цей варіант. Максимально прозоро, максимально чесно. Що людина заявила, те і було. До речі, цього автомобіля навіть не було на авторіа, і він на момент огляду був ще на підготовці. Тобто вдалося перехопити такий крутий варіант. Повністю підготовлений автомобіль, він відполірований, немає ніяких косячків по ньому, і це все зробив продавець. Замінене лобове скло, зроблена хімчистка. Ну, приємно сідати автомобілі, коли вони гарно доглянуті. А вже нами було проведено повністю обслуговування по даному автомобілю. Замінений комплект ГРМ, замінений аксесуарний ремінь, всі ролики, всі натягувачі, всі технічні абсолютно рідини, тобто масло в двигуні, мастило в коробці передач, охолоджуюча рідина, гальмівна рідина, проведений інспекційний сервіс по ходовій частині переглянули, також по гальмівній частині. Автомобіль в прекрасному технічному стані, в прекрасному косметичному стані. І я щиро радію за замовника, що ми реалізували такий проект, саме ось цю красуню. Починалося воно все банально з дастерів. Син шукав для батька автомобіль і хотів, ну, зробити ось такий класний варіант для нього. Але, на жаль, 90% дастерів в наших широтах, в нашій країні – це після аграрного сектору. До них є як питання до технічного стану, так і дуже питань косметичного, і вони трішечки підбиті, тому що, знову ж таки, умови експлуатації Duster відповідно до його назначення. Поспілкувавшись з замовником, вирішили також дивитися, брати до уваги Nissan Qashqai. Nissan Qashqai з дизелем завозиться з Європи, типу з більшим пробігом, але вони в на порядок кращому стані, тому що, знову ж таки, в Європі вони не бачать настільки підвбитих доріг, як можуть бачити у нас дастери, де вони використовуються. В Європі трошечки, ну не трошки, а на порядок кращий сервіс, тому що лізингові автомобілі, вони чітко працюють по регламенту. А даний автомобіль взагалі він був на королівській фірмі, тобто там дуже чітко було все регламентовано по обслуговуванню, всією прозорою історією по обслуговуванню.
Тож, ну, це реально дуже-дуже я задоволений даним підбором. Хоча ми знайшли були варіант, ми вже залишили за нього завдаток, поїхали його купувати, але ми його не змогли придбати по тій причині, що продавець не міг виписати договір купівлі-продажу. Все починалось банально, тобто ми попередили, оглянули автомобіль, скинули завдаток, пройшло 4 дні, домовились про зустріч. Приїжджаємо з замовником забирати автомобіль, продавець падає, вибачте за жаргон, на мороз. Я ж попереджав, що договір так ми швидко не випишемо. Ну, кажу, то ж ми ж домовилися, це все. Ні, ми договір зараз не можемо, фірма на перевірці. До речі, дуже багато фірм зараз на перевірці, теж звертайте на це увагу, перевіряйте документи, уточнюйте у продавця, чи він може надати ці всі документи. Типу, забирайте автомобіль, якщо там за тиждень часу договір не буде готовий, я вам поверну кошти. Ми вирішили так, то, що вирішили, це здорова людська позиція, тобто віддай незрозуміло кому гроші, немає документів, і потім що робити з тим автомобілем. Вирішили відмовитися, вирішили зачекати. Тиждень пройшов, відповідно, документи не були готові, і пошук продовжився. Був знайдений ось цей автомобіль. Так як я казав, тобто я ще додатково оглянув два автомобіля, поїхав за 300 кілометрів від нашого міста, переглянув два варіанти, цей був на підготовочці, нам він зайшов, особисто мені сподобався і підхід, технічний стан важливо, косметичний стан, і ось результат нашої роботи. Ходіть, подивимося по кузову, щоб не бути голослівним, взагалі як виглядає автомобіль. В кадрі він красиво виглядає, давайте подивимося по лакофарбовому. Я знаю, що люблять люди дивитися по лакофарбовому. 116, 85, 77, 82. Автомобіль оцинкований. 85, 74, 78, 84, 85. До речі, з дефектів, ну, є маленький дефект. Ось тут є малесенькі вм'ятинки, можливо, пані оператор нам покаже, але це все можна забрати не фарбуючи, тобто витягнути на ПДРі. 83, 70, 103, 76. Давайте проїмчики подивимося. Взагалі, зверніть увагу на стан салону по авто. Класний, збережений. Так, тобто тут немає максимальної комплектації з камерами 360, але стан автомобіля 61. Взагалі, білий колір, до речі, на білому кольорі завжди видно корозію по авто. Тут взагалі слідів по кузову, зауважу, по кузову слідів корозії немає. Так, на елементах підвіски, на важелях це буде присутньо, тому що це чорний метал, який просто прогрунтований, і це є нормально, коли ви бачите корозію на елементах важелів там, чи на балці. Ну, воно максимально контактує з реагентами, і це буде видно. Пішли далі. 84, 73, 106. До речі, бампера теж у нас в рідній фарбі. Ось ви бачите комплект зимової резини на дисках, ну, тобто повністю комплект коліс, що людина вже собі бере і експлуатує цей автомобіль, вже повністю готовий до зими. Так. 76, 120, 108, 101, 70, 89, 177, 95, 101, 87. То все максимально чесно, максимально прозоро. Якщо вам треба класні автомобілі, перевірені автомобілі, надання величезного спектру послуг, тому що окрім підбору, перевірки, ми також можемо доставити автомобіль до вашого місця, організувати обслуговування по автомобілю на перевірених СТО з всім прозорим пакетом документів. І головне якісно, тому що СТО є багато, але майстрів якісних зараз не так-то багато. Тобто ми працюємо вже кілька років з одним СТО, і колись, можливо, навіть зніму про відео з власником про підхід людини, як організований сервіс. Також, окрім доставки, можемо допомогти зареєструвати автомобіль в сервісному центрі, перегнати автомобіль через кордон. Знову ж таки, це все ми виконуємо. Ми є на зв'язку, якщо вам треба класні автомобілі, перевірені автомобілі з прозорим підходом, ми завжди на зв'язку. Пишіть, дзвоніть, наші контакти є в описі. І ще я хочу сказати, не забувайте допомагати силам оборони нашої. Також буде перехід на донати, які ви можете задонатити для підрозділу одного. Тож, ми працюємо, ми на зв'язку. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, напишіть коментарі, що ви думаєте про даний автомобіль, про підхід нашої роботи. Можливо, у вас виникли якісь побажання. Ми є відкриті. Ще раз повторюю, є відкриті. Якщо вам, можливо, щось потрібно розширити в послугах, звертайтеся. Чесне авто Хмельницький, Сушко Андрій, ми на зв'язку.